Я хочу піти в морпіхи.
Що ти знаєш про морську піхоту?
Ладно.
Убивати поганців. Зброя, бійки, вбивства, тренування.
Уперед!
Ти можеш там загинути.
Якщо глянути на всі роди військ, то морпіхи – це екстрена служба, готова до бою сьогодні ж.
Якщо нам оголосять війну, ці морпіхи першими на неї вирушать.
Я піхотинець. Піхотинці роблять те, що їм кажуть. Бо ми теж мислимо, у нас є довбані почуття. Ясно?
Ми проведемо в морі наступні два місяці, і нам треба пройти навчання, щоб пересвідчитись, що ми готові до завдання.
Тривалість життя кулеметника за зброєю десь сім секунд. Я хочу протриматися довше, ніж ці сім секунд.
Навчання військовослужбовців мають відтворити відчуття бою. У супротивників така сама мета. Зараз вони вчаться вбивати нас.
Велика частина тебе цього хоче. Хоче початку цього конфлікту.
Але з часом починають з'являтися свої хлопці.
Я не розумів цього, поки не почав втрачати друзів. На жаль, таке було.
Уперед! Це страшно, особливо з огляду на те, наскільки передова зброя.
Ми зближуємося.
Завжди існує така собі глибинна напруга. Чи всі готові вступити в бій?
Пішли! Треба рухатися.
Уперед!
Погнали! Так.
Та я не знаю, хто готовий краще, ніж ми.